Середня зарплата в Україні складає двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. І зараз я разом з вами порахую під ваш бюджет, скільки принесе ось цей додаток вам за один рік. Уявімо, щомісяця ви можете відкладати по двісті доларів. При такій зарплаті це навіть дуже реально. Відкладаючи щомісяця по двісті доларів під тридцять відсотків річних, то через один рік у вас буде майже сто п'ятдесят тисяч гривень. З них сто тисяч ви відложили, а п'ятдесят тисяч це відсотки, хоча може бути і більше. А що це за додаток, я розказую у своєму каналі. Спеціально для новачків я записав попереднє відео, записав детальну інструкцію і залишив в своєму каналі. Забирай, користуйся, заробляй. Посилання в опису профіля.